Зараз ви його смакуєте, він смачний, солодкий. Але основне призначення бджіл у природі – це запилення сільськогосподарських культур.
У залі Академії неперервної освіти у Полтаві зо півтора десятки людей. Тут для переселенців організували інтерактивну лекцію про бджільництво.
Ми, як викладачі училища, де провідною професією є бджоляр, ми просто дуже маємо велике бажання, щоб це все знали абсолютно всі люди про, про важливість цієї комахи. Ми розповідаємо діткам про бджіл, про важливість їх у природі, в екосистемі. Також даруємо книжки.
Таку лекцію у Полтаві влаштували вперше. Харків'янка Альона Горюшко прийшла із сином Мирославом.
У нас багато міфів існує, що там бджоли – це страшне, потрібно правильно ем, е, як сприймати інформацію, щоб потім в, розуміти, що це не так страшно і це в такій формі подано, що це цікаво е, слухати як дорослим, так і дітям.
Організували цю зустріч до Всесвітнього дня бджоли, каже консультантка гуманітарної місії «Проліска» у Полтаві Інна Якобенко.
Ми розуміємо, що формати, в яких ми повинні працювати, вони повинні бути такі багатошарові, тому що приходить мама тридцять років, в неї дитина п'ять років чи чотири, яку треба всадити і теж якось зацікавить. Є частина інформаційна, а є частина мультик, а є частина чаювання з травами і з медом. І це все треба закомпонувати так, щоб тримати увагу.
Мені от було інтересно, як вони там живуть. Ну, оце, як там поміщаються, як там їдять, все остальне.
Сьогодні ми побачили бджілок і все продукт, який ми, вони виготовляють, так, ну, за допомогою бджіл, і види, скільки меду. Ну, це просто, і подивилися все, все в такому, знаєте, мультяжному вигляді. Дуже цікаво подана інформація. Ну і, знаєте, дівчата ж все підготували, і мед, і чайок. Ну, ну як можна, <laughs> це, як може це не подобатися?
Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.